Уявіть собі ідеальний ранок на дачі. Виходите ви з горнятком кави, прямуєте до грядок, очікуючи побачити соковиту смарагдову зелень, а там жовте сумне поникле пір'я часнику. Перша думка – усе пропало, врожаю не буде. Друга думка – треба терміново чимось полити. Але чим саме? І ось тут 90% городників припускаються помилки, яка коштує їм цілого сезону праці. Привіт, друзі! Сьогодні ми не ворожитимемо на кавовій гущі. Ми розберемо проблему пожовтіння озимого часнику на молекулярному рівні, але простою мовою. Ви дізнаєтеся секрет, який перетворить ваші жовті грядки назад на зелені джунглі. Готові дізнатися правду, про яку мовчать виробники добрив? Тоді гайда. Перш ніж ми кинемося в бій з хімікатами на поготові, давайте зрозуміємо, з ким ми маємо справу. Озимий часник – це справжній спартанець у світі рослин. Ми садимо його в холодну землю. Він зимує під снігом і прокидається одним із перших, коли ґрунт ще буквально крижаний. І саме в цьому криється корінь усіх проблем. Уявіть, що вас розбудили о 5 ранку, вигнали на мороз і змусили бігти марафон, не давши поснідати. Приблизно так почувається ваш часник ранньою весною. Його коріння знаходиться у мерзлій землі, а листя вже на сонці. Цей дисбаланс – ключ до розуміння більшості процесів. Запам'ятайте цей стан: холодні ноги, гаряча голова. Тому що саме звідси ми й почнемо наше розслідування. Почнімо з найочевиднішої, але часто ігнорованої причини – це банальний стрес від холоду. І йдеться не про ту зиму, що була 3 місяці тому, а про весняні приморозки. Дивіться, як це працює. Часник проростає дуже рано. Вдень сонце пригріває, листок починає активно рости, клітини наповнюються водою, а вночі температура падає нижче нуля. Вода в клітинах на кінчиках листя замерзає, розширюється і розриває клітинні стінки. Вранці сонце сходить, лід тане, але клітини вже мертві. Вони висихають і жовтіють. Це фізика, і з цим не посперечаєшся. Якщо ви бачите, що пожовтіли тільки самі кінчики, буквально пару сантиметрів, і при цьому решта листка зелена і пружна, видихайте. Швидше за все, це просто наслідки температурних гойдалок. Рослина сама впорається з цією проблемою, щойно погода стабілізується, але ми можемо їй допомогти пережити цей шок трохи швидше.
Якщо йдеться про допомогу в умовах температурного стресу, одразу забудьте про гній та селітру. Тут нам потрібні антидепресанти для рослин. Так, вони існують. Препарати на основі епібрасиноліду чи циркону – це саме те, що лікар прописав. Як це працює? Ви розводите буквально одну ампулу, це, як правило, 1 мл, на 5 літрів води. Важливо робити це правильно. Вода має бути не крижана, а трохи тепла. Оприскувати потрібно не вдень на осоні, а ввечері або у хмарну погоду. Ці речовини допомагають рослині запустити внутрішні резерви та відновити клітинні мембрани. Це наче дати гарячого чаю людині, яка замерзла на зупинці. Вона не наїсться чаєм, але зігріється і прийде до тями. Тож, якщо причина саме в заморозках, одна така обробка здатна зупинити пожовтіння і повернути часнику радість життя. А тепер поговоримо про причину номер 2, і вона, ймовірно, є найпоширенішою. Це так зване азотне голодування. Але чому це відбувається навесні, навіть якщо ви восени підгодували грядку, як то кажуть, по повній? Уявіть ґрунт як великий холодильник. У ньому повно їжі, але вся ця їжа нібито заморожена. Азот у ґрунті часто перебуває у формах, які недоступні для коріння, допоки не прокинуться ґрунтові бактерії. А бактерії – це дуже теплолюбні істоти. І поки земля не прогріється хоча б до плюс 6 чи 8 градусів, бактерії просто сплять. Коріння часнику в холодній землі також працює дуже мляво, ледь-ледь. І виходить парадокс: їжа нібито є, але скористатися нею рослина не може. Рослина, запанікувавши, починає терміново витягувати азот зі старого листя, щоб забезпечити життєдіяльність новим пагонам. Ось чому жовтіє саме нижнє листя або кінчики. Рослина свідомо жертвує ними заради збереження точки росту. Отож, ми з'ясували, що часник голодний. Що робить типовий дачник? Бере сечовину, вона ж карбамід, і щедро розсипає по грядці. І це величезна помилка на початку весни. Слухайте уважно, це допоможе вам зекономити гроші. Сечовина – це амідна форма азоту. Щоб рослина могла її засвоїти, вона мусить пройти цілий ланцюжок перетворень, у яких беруть участь ті самі ґрунтові бактерії. А ми ж пам'ятаємо, що від холоду бактерії сплять.
Розсипаючи сечовину у квітні по холодній землі, ви просто викидаєте гроші на вітер. Вона лежатиме мертвим вантажем 2-3 тижні, поки не потеплішає. А часнику азот потрібен просто зараз, цієї ж миті, інакше він втратить потенціал росту. Сечовина – чудове добриво, але лише на пізніший час, коли ви вже ходите по городу у футболці, а не в куртці. Що ж тоді робити, коли сечовина не спрацьовує? Тоді на сцену виходить наш рятівник – аміачна селітра. Запишіть цю назву червоним маркером. У ній азот міститься одразу у двох формах – нітратній та амонійній. Нітратна форма – це як внутрішньовенна ін'єкція для рослини. Вона засвоюється корінням миттєво, навіть у крижаній воді, навіть за низьких температур. Корінням не потрібно чекати на бактерії, вони просто п'ють цей розчин і одразу пускають його в діло. Дозування просте. Беремо сірникову коробку, це приблизно 20 грамів, на 10 літрів води, і обов'язково проливаємо грядки. Не сипте гранули по сухій землі. Якщо немає дощів, вони просто розчиняться в повітрі або ж обпалять коріння. Зробіть розчин і полийте. Ефект ви побачите буквально через 3-4 дні. Листя потемнішає і стане значно соковитішим. Є ще один народний метод, який часто радять в інтернеті, це нашатирний спирт. Мовляв, купіть в аптеці, полийте і матимете щастя. І від шкідників допоможе, і азотом підгодує. Давайте увімкнемо критичне мислення. Нашатирний спирт – це аміак. Так, це справді азот. Але, по-перше, він дуже летючий. Поки ви нестимете лійку від бочки до грядки, добра половина цього азоту випарується в атмосферу, тішачи лише ваш ніс різким запахом. По-друге, концентрація азоту в аптечному флакончику мізерно мала, якщо порівнювати з пакетом селітри за ті самі гроші. Щоб справді підживити часник нашатирем, вам доведеться вилити на грядку промислові об'єми. Як засіб відлякування цибулевої мухи? Можливо, так, але як підживлення – це дуже дорогий та неефективний метод. Використовуйте професійні добрива, адже їх винайшли не просто так. Але азот – це ще не все. Буває так, ви підживили його селітрою, зачекали тиждень, а часник все одно жовтий та ще й якийсь млявий. Тут варто придивитися до характеру пожовтіння. Якщо листок жовтіє по краях, наче його обпалили запальничкою, і ця облямівка підсихає, це класична ознака калійного голодування.
Калій відповідає за водний баланс та імунітет. Без нього рослина не може утримувати вологу, листя стає млявим. Часто калію бракує на піщаних ґрунтах, звідки він просто вимивається талими водами. І тут нам потрібно терміново заповнити цей дефіцит. Ідеальний варіант – сульфат калію. Він добре розчиняється та швидко діє. Хлористий калій краще не використовувати, адже часник, як і багато інших культур, не дуже полюбляє хлор. А тепер поговоримо про золу. Багато хто скаже: навіщо мені та хімія, якщо в мене повна пічка попелу? Зола – це чудово. Це калій, кальцій, фосфор і купа мікроелементів. Але тут є одне велике але. Калій у золі перебуває у досить важкодоступній формі. Якщо ви просто посиплете нею грядку, ефект буде дуже повільним. Щоб активувати золу, потрібно зробити так звану витяжку або погасити її оцтом. Беремо склянку золи на відро води і додаємо склянку 9% оцту. Буде шипіти, і це абсолютно нормально. Йде реакція, яка переводить елементи у хелатну, тобто доступну для рослин форму. Ось таким розчином поливати – це ідеальний варіант. Але пам'ятайте, зола ще й залужнює ґрунт. Якщо ваш ґрунт і без того лужний, із золою потрібно бути дуже обережним. До речі, щодо кислотності ґрунту. Це прихований вбивця вашого врожаю, про якого багато хто забуває. Часник полюбляє нейтральний ґрунт. Якщо ж земля у вас кисла, то трапляється страшна річ. Навіть якщо ви завалите грядку добривами, рослина просто не зможе їх з'їсти. У кислому середовищі поживні речовини переходять у нерозчинні сполуки. Ви годуєте, годуєте, а часник жовтіє і чахне. Як перевірити? Найпростіший спосіб – подивитися на бур'яни. Якщо у вас на грядці жваво росте хвощ, подорожник чи мокриця, ґрунт кислий. Або ж купіть лакмусові папірці в садовому магазині, це коштує копійки. Якщо тест показує кислоту, потрібно терміново розкислювати. Але навесні це робити складно. Гашене вапно сипати вже пізно, воно надто агресивне. Якщо ви виявили, що ваш ґрунт кислий, особливо навесні, варто використати м'які розкислювачі. Найкраще для цього підійде доломітове борошно або звичайна крейда. Можна приготувати так зване вапняне молочко. Візьміть склянку крейди чи доломітки на 10 літрів води. Добре розмішуємо, щоб вийшла однорідна біла суспензія, і поливаємо цим розчином міжряддя. Це м'яко скоригує рівень pH, забезпечить рослини кальцієм та магнієм, а головне – розблокує доступ до решти необхідних поживних елементів.
Часто після такого простого поливу крейдою часник зеленіє буквально на очах, тому що нарешті може дістатися до того азоту та фосфору, які раніше лежали в землі мертвим вантажем. Це наче відімкнути замкнені двері до комори з харчами. Ще одна суто механічна, але надзвичайно поширена причина – це глибина посадки. Згадайте, як ви садили часник восени. Якщо ви надто заглибили зубці, десь на 10-15 сантиметрів, рослина змушена витрачати колосальну кількість енергії, аби пробитися до світла. Поки вона пробивається крізь товщу холодної землі, вона виснажує запаси самого зубчика, і коли листя нарешті показується на поверхні, воно вже ослаблене і жовтіє від безсилля. Тут, на жаль, підняти ці зубчики ми вже не зможемо. Наше завдання – забезпечити такому часнику ідеальний догляд, розпушування, щоб до коренів надходило повітря, та посилене живлення, аби компенсувати втрати енергії на це марафонське сходження. З іншого боку, якщо посадити часник надто мілко, буквально лише присипавши землею, виникає протилежна проблема. Взимку чи під час весняних заморозків зубчик може просто підмерзнути. Коренева система пошкоджується холодом, і вона вже не здатна нормально поглинати вологу та поживні речовини. Про це сигналізує пожовтіння листя. Перевірте це. Спробуйте обережно розкопати ґрунт навколо однієї шийки. Якщо зубчик сидить майже на поверхні, його потрібно терміново замульчувати. Насипте зверху шар перегною, торфу або просто компосту товщиною у 3-4 см. Це створить захисну ковдру, збереже вологу і захистить постраждале коріння від різких перепадів температури. Мульча – це взагалі найкраще, що ви можете зробити для свого часнику. Тепер давайте про воду. Навесні нам здається, що земля і так мокра після снігу. Навіщо поливати? Але погода буває підступною. Вітряний сухий квітень чи травень може висушити верхній шар ґрунту буквально за кілька днів. Коріння часнику розташоване не дуже глибоко. Якщо їм бракує вологи, рослина одразу вмикає режим економії і починає скидати листя з кінчиків. Перевірте вологість ґрунту на глибині пальця. Якщо сухо, поливайте, але й болото влаштовувати не можна. Якщо вода стоїть і не йде, коріння задихається без кисню. Від цього воно починає гнити, і сюрприз, листя знову жовтіє. У такому разі потрібно терміново прорити канавки для відведення води та глибоко прорихлити міжряддя вилами. Просто встромляйте їх і трохи розгойдуйте, щоб дати корінню доступ повітря.
Про живлення і погоду ми поговорили, але є вороги значно страшніші. Це шкідники, цибулева муха. Ця дрібна шкідлива зараза прокидається, як тільки зацвіте вишня або кульбаба. Вона відкладає личинки в ґрунт поряд із часником. Личинки вгризаються в денце або стебло, і рослина починає гнити й жовтіти. Висмикніть одну пожовклу рослину та уважно огляньте часникову голівку. Якщо бачите всередині маленьких білих черв'ячків або характерні ходи, значить, справи кепські. Проти цієї мухи азотом не повоюєш. Тут потрібна важка артилерія. Якщо ви за екологію, використовуйте тютюновий пил навпіл із золою, посипайте цим грядки. Різкий запах дезорієнтує муху. Але якщо нашестя вже серйозне, доведеться застосовувати інсектициди, наприклад, препарати на основі діазинону. Робіть це суворо за інструкцією і не безпосередньо перед збором урожаю. Та є ворог іще підступніший та небезпечніший – стеблова нематода. Це мікроскопічний черв'як, якого оком не побачиш, але сліди його діяльності жахливі. Листя не просто жовтіє, воно скручується, деформується, на ньому з'являються світлі поздовжні смуги. Стебло біля основи стає пухким, трухлявим, а від нього йде неприємний запах гниття. Якщо ви виявили таку рослину, негайно викопуйте її разом із грудкою землі та виносьте далеко за межі ділянки. Краще спаліть. Вивести нематоду з ґрунту вкрай складно. Жодна хімія її до пуття не бере. Єдиний спосіб боротьби – найжорстокіший карантин, відбраковування посадкового матеріалу та суворе дотримання сівозміни. Не садіть часник після цибулі чи часнику на тому ж місці приблизно 4 роки. Переходимо до хвороб. Фузаріоз або гниль донця – це грибкове захворювання, яке полюбляє теплу та вологу погоду. Спори грибка можуть роками жити в ґрунті або потрапити до вас разом із посадковими зубками. При фузаріозі листя жовтіє, починаючи з верхівок, і процес дуже швидко поширюється донизу. Якщо викопати рослину, коріння буде гнилим, коричневим або взагалі відсутнім, а на денці може бути рожевуватий або білуватий наліт. Це і є грибниця. Лікувати таку рослину вже пізно, її необхідно негайно видалити, але ви можете врятувати сусідні. Для цього пролийте грядку розчином фунгіцидів. Підійдуть такі препарати, як фундазол, якщо ви не боїтеся сильної хімії, або більш м'які, але потужні біопрепарати, наприклад, на основі триходерми.
До речі, про триходерму. Це корисний ґрунтовий гриб, який живиться шкідливими патогенними мікроорганізмами, в тому числі фузаріозом. Заселяти триходерму в грядки найкраще заздалегідь, але можна зробити це і зараз. Придбайте препарати триходермін або та гліокладін у таблетках. Закопайте таблетки в ґрунт навколо рослин або ж пролийте грядки приготованим розчином. Триходерма почне активно розмножуватися і буде буквально поїдати конкурентів. Вона очистить ґрунт навколо коренів часнику. Це чудовий біологічний метод, який працює як на лікування, так і на профілактику. Крім того, продукти життєдіяльності триходерми також є природними стимуляторами росту для рослин. Це подвійна вигода без жодної шкоди для екології вашої ділянки. Ще одна поширена хвороба – це іржа. На листі з'являються руді, опуклі цяточки, які дуже схожі на іржу на металі. Потім вони чорніють і листок засихає. Спори іржі часто заносить вітром. Як тільки побачили перші плями, не чекайте, поки пожовкне все поле. Негайно обробляйте препаратами міді, 1% бордоська рідина або хом, хлорокис міді, чудово з цим справляються. Але пам'ятайте, мідь – це контактний фунгіцид. Треба ретельно оприскувати листя з усіх боків і намагайтеся, щоб розчин не стікав струмками в землю. Якщо до збору врожаю ще далеко, можна скористатися системними фунгіцидами. Вони проникають всередину листка і лікують його зсередини, тому вони ефективніші, але мають довший термін очікування. Розвінчаємо ще один міф, який шкодить часнику. Деякі городники думають, чим більше добрив, тим краще, і починають змішувати в одному відрі все – гній, золу, суперфосфат, селітру. Такого робити категорично не можна. Деякі речовини при змішуванні вступають у реакцію і перетворюються на даремний осад, або ж, навпаки, утворюють токсичні сполуки. Наприклад, не можна змішувати аміачну селітру з лужними компонентами, як от зола чи вапно, увесь аміак просто випарується. Суперфосфат взагалі погано розчиняється, і його краще вносити восени під час перекопування ґрунту. Навесні використовуйте лише розчинні форми. Дійте за принципом: краще не догодувати, ніж перегодувати й отруїти ґрунт солями.
І останній 20-й блок нашої стратегії порятунку – магній та мікроелементи. Іноді часник жовтіє не повністю, а лише між прожилками. Це ознака хлорозу. Йому може бракувати магнію або заліза. У садових магазинах продають комплексні суміші мікроелементів у хелатній формі, наприклад, цитовіт, або ж просто сульфат магнію. Одна столова ложка сульфату магнію на відро води разом із азотним підживленням здатна творити дива. Магній входить до складу хлорофілу, того самого пігменту, який відповідає за насичений зелений колір листя. Додайте магній до вашого весняного коктейлю для часнику, і ви побачите, як листя набуде глибокого, насиченого смарагдового кольору, на заздрість усім сусідам. Отже, друзі, тепер ви маєте повну дорожню карту дій. Давайте підсумуємо, щоб усе чітко засвоїлося. Перше. Якщо після приморозків часник пожовтів, не панікуйте, а підтримайте його антистресовими препаратами. Друге. Перевіряємо вологість ґрунту і наявність шкідників. Третє. Якщо земля ще холодна, підгодовуємо аміачною селітрою, а якщо вже потеплішало, можна давати і сечовину. Четверте. Не забуваємо розкисляти ґрунт та стежити за балансом калію і магнію. І головне, завжди дивіться в корінь у прямому та переносному сенсі. Часник – культура вдячна. Приділіть йому трохи уваги зараз навесні, і влітку ви будете викопувати головки розміром з кулак. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було корисним, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чим ви зазвичай підживлюєте часник навесні. Може, у вас є свій секретний рецепт? Давайте обговоримо. До зустрічі на грядках!